Якби звірі грали в футбол, я мав би такий склад. В FC 24, не віриш? Дивись до кінця. Якби тварини грали в футбол, в мене була б така команда в FC 24. Переходимо до вратаря. Це павук чорна вдова. Чому він на воротах? Тому що плете свої тенета, свій сітки і м'яч, якби тупо не залетів в його ворота. Далі. Правий захисник, швидкий страус, це майже один з самих бистрих тварин. Він дуже буде сильно давати прикурити на бровки на правому флангі, як в атакі, так і в захисті. Центральний захисник номер один — це обережно у дворі злий пес, його звати Алабай. Тут нема про що говорити, він ніколи не дасть зайти, точніше забити в свої ворота, бо тому що він охорона. Далі другий захисник медвідь, здоровий, великий, величезний, злий медведик, який аналогічно попробує обійти його. Лівий захисник — це тигр. Агресивно, розумний, швидкий тигр, який може бути максимально полезним в атаці і в захисті. Центральний опорник — це сама розумна мавпа горила, яка є одновременно здоровою, агресивною і розумною. Попробуй її обійти, і вона вам не дасть це зробити. Два центральних півзахисника. Перший — це Чихуахуа, і це та собака, який пофіг на все, вона нікого не боїться. Лев, тигр, ведмідь, гепард, йому похір, він загавкає всіх і загавкає і одновременно задовбе. Другий півзахисник, тире капітан нашої команди, це собака вівчарка. Це сама розумна собака в світі, тому він і є капітаном. Він командує, дирижирує цим звірячим составом. Лівий атакуючий півзахисник — це у нас леопард. Швидкий, агресивний, різкий, дерзкий. Тут нема про що говорити. ПФА, правий атакуючий півзахисник, це гепард, якщо не помиляюся, сама бистра в світі тварина. Представте її зв'язку з страусом, це просто космос, це просто вогняна зв'язочка. Ну і наш форвард — це лев, це король звірів. Його всі поважають, бо він дуже мудрий, сильний, атакуючий наш форвард. Отака наша зв'язка в FC 24, якби були звірячі карточки. <laughs> Надіюсь, вам це відео понравилось. Сподобалось, пишіть свої коментарі, можливо, ви кого б замінили б. Дякую за перегляд.